Вітаю у ПроМовУ! Сподіваюся, що у вас не бракує часу на дозвілля. Не скалькований вільний час, а саме дозвілля, відпочинок, вакації. Сьогодні ж поговоримо про прикметник дозвільний і як його правильно наголошувати. Цей прикметник може мати різний наголос. Усе залежить від твірного слова, а отже, власне, й від значення. Вимовляємо дозвільний з наголосом на другий склад, коли прикметник походить від іменника дозвілля й означає вільний від якоїсь праці, стосовний до вільного від праці часу, притаманний такій порі. Наприклад, дозвільний час, дозвільні ігри, дозвільні розмови. Коли ж прикметник походить від іменника дозвіл і характеризує те, що дозволяє здійснювати щось, вимовляти треба дозвільний з наголосом на третій склад. Наприклад, дозвільний порядок, дозвільні документи, дозвільний орган. Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що не варто чекати чийогось дозволу, щоб організувати чудове дозвілля.